Вітаю! Сьогодні з нами в студії психологиня Галина Карпук, і сьогодні будемо говорити про те, як побороти страх мобілізації. Пані Галино, вітаю.
Доброго дня.
Отож, страх мобілізації, він був, є і, напевно, буде. Від початку повномасштабного вторгнення фактично маса людей добровільно йшли у військкомати. Фактично, за три місяці повномасштабного вторгнення, коли почали вручати повістки, в молодих людей, в молодих хлопців почав розвиватися оцей страх мобілізації, скоріш за все. І не тільки в них, а в їхніх рідних. Хотіла би почути від вас, звідки виникає цей страх мобілізації? Страх, що тобі, що тобі, страх, що тобі вручать повістку.
Ну, я би не говорила зараз про страх, я би говорила все-таки про тривожність. Тому що страх – це тоді, коли ми маємо якийсь фактаж, і тоді буває страшно. Так, якщо я йду по парку і бачу якесь таке товариство на підпитку гамірне, яке починає до мене якось вигукувати, мені стає страшно, і я починаю знаходити шляхи виходу з ситуації. Чи бігти, чи викликати поліцію, де є люди. Якщо я сижу вдома і думаю, що я ввечері буду йти через парк, і там може бути товариство, яке мені може бути небезпечним, і я починаю хвилюватися, у мене може задишка починатися, може бути панічна атака, але реальної небезпеки і нема. Це пані... ну, такі тривожні стани більше. Тому от ці страхи, те, що називається страх мобілізації, це більше тривожні все ж таки стани, тривога щодо перспектив, які очікують людей. Е, є люди, які... Ну, війна – це страшно, тому що це не є нормально для цивілізованої людини. Є певні категорії суспільства, певні особистості, які більш придатні до військової служби, є які менш до того надаються в силу якихось особистісних характеристик. Хтось себе навпаки тільки на війні добре почуває. Ну, люди є дуже різні. Людство як вид дуже різноманітне. І м, страх, от оце вручать повістку, не вручать повістку. Ми знаємо випадки, коли там люди відмовляються взагалі виходити з хати. Півроку не виходить молодий чоловік з дому. Ну, це не є окей. Це дуже такі тривожні стани, і тут питання до стабільності ментального здоров'я. Якщо говорити взагалі про, про війну, оцей так званий страх мобілізації можна порівняти з страхом польотів.
Тому що є частина людей, які дуже бояться літати. І бояться вони вже вдома. Поки їдуть до, до летовища, їм вже стає млосно, зле, хтось це алкоголем якось лікує, хтось ще там. По статистиці літак – найбільш безпечний вид транспорту. Найбільш небезпечний вид транспорту – автомобіль. Людей, які мають панічні стани щодо автомобілів, мінімум. Так? Тому що, ну, є от оце от, якщо стається авіакатастрофа, про це дуже багато говорять ЗМІ, це великий резонанс, це зазвичай багато жертв, про які говорять одномоментно. Але в статистиці за рік це мінімум. Коли ми говоримо про війну, ну, найстрашніше що? Що людина може загинути. Так, статистика, вона безлика. Загибель кожної людини – це колосальна трагедія. Ну, але кількість людей, які гинуть відсотком відношенні, не така висока, на щастя.
Але повертаючись все ж таки до тої боязні, так, мобілізації, повертаючись до того, що людині, так як ви сказали, людина боїться втратити своє життя.
Угу.
Але хтось повинен воювати, хтось повинен йти на війну. І, напевно, ця мобілізація, вона не виникла просто, не виникла просто так, вірно? Якщо є приказ, його потрібно виконувати. Але люди все ж таки цього, напевно, не розуміють. Не розуміють, напевно, через декілька факторів. Перший, що бояться померти.
Угу.
Другий, їх не відпускають і бояться за них більше, ніж вони самі. І, напевно, вони самі себе переконують в тому, що туди не варто йти.
Ну, це поняття не відпускають. Ну, хто кого може не відпустити? Ну, дорослі люди. Та кожна доросла особистість має право вибору. І якщо там дорослий мужчина чи жінка приймає рішення йти на війну, ну, це виглядає дуже, ну, так, дико і інфантильно, коли там мама чи партнер починає падати хрестом на двері і казати «не пущу». Ну,
Але таке є, такі є випадки.
так є. І це, на жаль, реалії таких нездорових комунікацій в родині. І тут не лише про, тут не лише про мобілізацію, на жаль. Мобілізація завершиться, тому що, ну, війна не буде вічною, і в нас буде та перемога. Дорогою ціною, але буде. Але от такі деструктивні стратегії поведінкові, вони зберігаються. Та? Це коли діти вибирають якусь професію, а батьки падають хрестом на двері і кажуть «не пущу».
Ти будеш вчитися там, а не там. Це коли е, люди хочуть одружитися, батьки падають хрестом на двері і кажуть «не пушу».
Це коли син хоче йти на війну, а мама говорить ні.
І це також.
Але як побороти оцей страх?
Я думаю, що тут важливо більш така просвітницька робота про роль воїна в нашому житті. Тому що якщо на війну не будуть йти, та мама, яка не пускає, чи та дружина, яка не пускає, втратить і його, і себе. Тому що якщо не будуть боронити державу, держава буде знищена. І жителі цієї держави можуть загинути в великій кількості, набагато більше, ніж зараз є.
Як е, оці тривожні стани, які виникають від цього страху, так, в собі призупинити, уникнути їх? Як зберегти оце своє ментальне здоров'я та, е, і уникнути оцих тривожних станів?
Ну, тривога не живе в тут і тепер. Тривога живе лише в майбутньому. Тобто, коли будь-яка реальність, вона має кордони, має межі, вона є зрозуміла. А фантазія, вона безмежна. От коли ми сидимо на дивані і придумуємо собі різні варіанти, як можуть події розвиватись, ми можемо себе накрутити так, що просто не зможемо встати з того дивану. Важливо повертатись в реальність і бачити, що відбувається, а не придумувати, що може десь там гіпотетично відбутися.
Для себе е, і загалом для усіх наших слухачів хотіла би почути, можливо, є якийсь алгоритм дій, як побороти оцей, оцю внутрішню тривогу.
Щодо мобілізації чи в принципі?
І, і щодо мобілізації, і в принципі.
Ну, перше, зберігати тут і тепер. Друге, це інформаційна гігієна. Постійно одне й те саме не мусолити. Сприймати інформацію лише з перевірених джерел. От ця класична схема сусідки, кум, сват, брата, який в Зе Се У, Ес Бе У і точно знає, от це катастрофа. Як тільки бачимо якийсь такий текст чи чуємо такий текст, відключаємося зразу. Це категорично не можна так. Е, і усвідомлення того, що насправді дорослі люди мають право вибору. І ми маємо поважати право вибору. І вибір людини боронити свою державу ми не лише маємо поважати, ми маємо підтримувати, бути дуже вдячні. Тому що якщо не буде цих людей, не буде людей, які роблять такий вибір, не буде держави, не буде нас.
Дякую. Нагадаю, в студії у нас була Галина Карпук, психологиня. Сьогодні ми говорили про те, як побороти страх мобілізації. У наступному випуску нашого подкасту ми говоритимемо, чи варто говорити і розповідати дитині про війну.